Всім привіт! З вами канал Aquahoby. І сьогодні я хотів би розповісти вам про моє освітлення в акваріумах, яке я використовую. Воно теж різноманітне. В них є, я використовую як вітчизняних виробників, так і китайських. І як завжди почнемо з столітрового акваріуму, який на кожному відео моєму присутній, так би мовити, заставка. О, о, хлопці, воно, хлопці, воно показують один одного, які вони гарні. Це так, відволічемося трішки. Які гарненькі. Так ось. В даному столітровому акваріумі я використовую е, світильник від ер ес те. Там Теч чи Тач, правильно. Не суть. Взагалі він дуже непоганий світильник. Має регулювання п'яти каналів, захід сонця, схід сонця, перерив, дуже багато різних е, заводських настройок, можна вибрати все, що хочете. Ну і так, сам по собі він дуже добрий. Якість освітлення і передачу кольору ви можете бачити на власні очі. Не звертайте увагу на помутніння, так як тільки недавно я годував рибу, з'явилось світло, то думаю, треба швидко погодувати та й записати зараз відео. Так ось, от в даному, е, ну, на даний час я поставив на п'ятдесят відсотків освітлення, то він, ну, майже не гріється, там ледве-ледве теплий. Профіль тут сто десятий, а не як раніше були сімдесят четверті. Всередині стоять світодіодні такі прям блоки, повний спектр. Жовтий, білий, синій, червоний і зелений. Так що можу сказати, що це доволі непоганий світильник, він мені так подобається. Ось оцей красавчик, який тільки що ще з одним показував, які вони тут хазяїни два. Так, переміщаємося на середню поличку, так скажемо, да? І тут я використовую саморобну балку, зроблену із алюмінієвого квадрата, вирізавши одну сторону, тут цю сторону загнув і боковими прижав, щоб вирівняти. З цієї сторони точно так само зробив. Використовуються тут звичайні світлодіоди китайські трьохватні, червоний, синій, ну, два білих, один шість тисяч і один десять тисяч. Збирав я його у блоки, скажімо так, по чотири штуки, щоб було якраз дванадцять вольт, ну, плюс-мінус, щоб вони нормально робили. В принципі, <clears throat> скажу я, що дана балка, хоч вона й китайська, але от якщо дивитися на пецилію редиску тут і дивитися знизу на мечоносців червоних, ну, якось пецилія редиска така більш, більш яскравіша. Може, це не світло, може, це залежить від самої риби ще. Але все одно, якось я вам скажу, що оцей світиль... не світильник, а ця балка саморобна з цих світодіодних кристалів, вона доволі, доволі непогана. Щоб там хто не казав, але вона доволі непогана, тим, що під нею оце все, що ми тут бачимо зараз, оце під нею спокійно воно собі росте. Да, можливо, яскравості не вистачає, але тим паче Анубіас спокійно себе веде, не чорний. Далі там аж в краю у мене ще є річія, точно так же спокійно себе веде. Тут знизу хватає всього, теж росте тілорез. Ну, тобто мох, ну мох, ладно, мох не показатель для цього всього діла. Якби мох може рости в різних умовах. Там той самий ось вузьколистий папороть також почуває себе добре. Тобто ж нічого я не скажу також погано про цю саморобну балку. Або воно адаптувалося під це все діло і спокійно собі росте. Риб хватає, їсти рослинам хватає, так розумію, тому, тому і освітлення, соответственно, теж хватає. Переходимо наверх. Зверху у мене стоїть також китайська балка, але це вже я її купував.
Тут білі і сині світлодіоди. Але скажу, що от для неї саме лучше буде це саме отакі акваріуми десь по п'ятнадцять літрів, ну двадцять літрів. Але щоб вони були невисокі. Тобто, якщо я брав на цю тридцяточки їх ложив, то тут вже було набагато гірше, ніж е, із балкою цієї саморобної своєї. Тому для маленьких акваріумів, отаких невеличких, це самий ідеальний варіант. Тобто воно добре світло видно, і вся риба також яскравість, ви можете бачити, у них також є. Так. Ну що, тепер переходимо в іншу кімнату, де в мене ще одна стійка, там теж є освітлення. Так, перейшли ми на іншу стійку в коридорі. Тут також столітровий акваріум, вже всім знайомий. Але тут вже поменшало риби. Трішки розібрали, трішки я перемістив в інший акваріум, той, що вище. Так от, в даному акваріумі використовується освітлення Rival Aqua. Якщо я не помиляюся, мікс, ну, вісімдесята балка, якраз це сімдесят четвертий профіль. Така вона масивна, також не гріється, непогана, але, ну, не знаю, от якось, от якось можете побачити різницю між Rivalом і ер ес те, і навіть звичайною китайською саморобною балкою. Тобто тут немає п'ятиканального регулювання, тут є дімер, який регулює яскравість там кратністю двадцятки, ну, двадцять відсотків. І все. Даний е, зараз стоїть на сорока відсотках. Ну, ясно, що на сто відсотків буде значно яскравіше, але, але не знаю. От, от не знаю, якось для мене, ну, не буду нічого казати, але якось трішки, трішки не те. Але, тим паче, вона використовується у мене постійно. Тут стоїть п'ять, п'ять блоків різнокольорових. Тут червоний, синій, зелений і білі. Тобто працює вона вже у мене не перший рік, мабуть, я її купував з початком війни. Тобто вже четвертий рік проблем ніяких немає. Тобто, ну, все добре, всі кристали працюють, ніде ні один не вигорів, так само на ер ес те нічого не вигоріло.
Єдине, що в мене на моїй китайській саморобній балці там згорів був один білий е, кристал, я його поміняв. Ну, світодіод чи кристал, як правильно. І все. І також вона у мене працює вже років два. Але потрібно розуміти, що там площа розсіювання тепла дуже мала. Тобто вона постійно така в екстремальних умовах працює. Тобто зараз трошки краще, тому що температура нижча. А от літом, коли там тридцять за тридцять, то там вже, звісно, можна готувати їжу на ній. Тобто і то кристали видержують і працює, я ж кажу, вже другий рік працює без проблем. Так що все таке. Так, зверх, на верхніх у мене стоять звичайні два прожектора по двадцять ватт, шість з половиною тисяч. Ну, що я можу за них вам сказати? Нічого не скажу поганого. Я думав, що поставивши двадцятки на мох, думаю, ну це все, мох пропаде. Тобто, ну, нечатка і все тому подобне буде. Ви знаєте, нічого подібного немає. Ось мох чистенький кругом. Так, є трохи на папороті, на корнях. Трохи є. Чи в'єтнамка, чи що воно там. Не видно. Чи борода, чи в'єтнамка. Ну, в принципі, це тільки тут мох весь чистенький. Що в цьому акваріумі, що в цьому. В цьому взагалі все гарно. Все, ну, ну прям дуже гарно. Тобто це вже я його розібрав десь до половини. Це ж він вже половина відросла. Бо тут він, ну, він займав майже дев'яносто відсотків акваріуму. Тобто риби там щемилися під верхом трохи, і там я пробирав, щоб вони могли поїсти. Все. Зараз вони вже трошки, трошки можуть хоч плавати. До цього времени вони цього не могли. Тобто і це просто стоїть два двадцятиватних прожектора шість з половиною тисяч кельвінів. Тобто, ну, от вам результат. От бачите, якщо сопоставити із балками, там одне, а тут геть друге, і тим паче дуже добре все розвивається. Весь мох, видно, прям молоденьких багато паростків такі підростають. Та тут так само видно. Все, що таке яскраво зелене, це молоде. Також ще використовую <laughs> такий простенький китайський світильник, заказав на Аліекспресі був колись. Ну, це якраз для таких маленьких акваріумів буде саме тут. І тут, бачите, розвивається дуже сильно. Я думаю, скоріш всього, що це із-за того, що тут було багато риби, підміни. Хоч і робив, але все одно от вони, ну, не співало, це треба було кожен день це робити. А я робив там раз у три-чотири дні, ну коли як. То отак трошки вийшло.
Так що, от таке невеличке відео, зв'язане з освітленням моїм. Скажу, що от більше, скоріш всього, замовлю знову чи на Аліекспресі, чи на Тему трьохватних світильників. Балку сто десять я вже собі ось замовив. Вона у мене вже є, вісімдесят, ну, довжина вісімдесят, сто десять з заглушками з усім, як положено. Тобто хочу зробити собі ще, ще одну балку саме із китайськими світодіодами. От щось мені вони більше, скажімо так, зайшли. Більше вони такі якісь, ну, от передача кольору в них зовсім інша, чим в Р С Т, чим в Рівалові. Ну, не знаю, от мені вона більше подобається. Тому буду замовляти, буду паять і буду ставити, скоріш всього, на оці два дві шістдесят поставлю вже кольоровий е- освітлення кольорове, а не ці свої прожектора двадцять ватні. Ну, це, мабуть, на цьому і все. Дуже радий всіх бачити на каналі, підписників і не підписників, неважно. Головне, що ви дивитеся, вам цікаво. Ми спілкуємося. Я щось від вас узнаю нового, ви щось від мене. Та й якось так. Все, всім мирного неба. І до побачення, до наступних зустрічей.